Я його не робила справжню свічку. Я її робила красивою. Буду її заливати. І там та сухі квіти, різні прикраси. Свічка буде ароматна. Всі діти люблять свічки. Люблять з ними навіть ховатися. Я буду нюхати, буде пахнути.
Я робила свічку, вона дуже гарна, вона з квіточками. Я її прикрашала, вона пахне. Там є сухі квіточки, там є кольорові фігурки. Свічку люблю робити. Будемо з мамою запалювати. Я робила свічку. Ми брали кольорові фігурки, клали їх в стаканчик. Потім брали квіточки сухі, потім брали мотушечку. Мотушечка буде горіти, а між буде плаватися. Свічка так буде горіти. Я люблю свічки. В мене є різні, а в мене з пташками. Бабушка любить їх запалювати. І я люблю, коли бабуся запалює свічку. Це головна увага. Я люблю дивитися, як горить свічка. Я робила свічку. Вона буде красива, не нові. Вона буде з квіточками, вона буде пахнути. Мені вона дуже подобається. Я люблю свічки. Мені сподобалося сьогодні робити.
Ми сьогодні робили свічку. Ми брали скляний стакан і насипували туди камінчики різнокольорові. І ще ми туди ставили квіточки. Треба було розмістити в рівному туску. Ми ще топили гель. Потім заливали в нашу свічку. Свічки бувають різні. Ароматні, декоративні, на торт і в церкві.
Я знаю, що бувають свічки у церкві, коли хрестять людей, ще на день народження такі, там, де оце, то що воно недавно аж два день народження. Ще я знаю свічки, коли світла немає вдома, беруться свічки. Ще Ще можуть бути свічки, як на вулиці, коли темно. Ще буває такий підсвічник, там, де в нього свічка, а не батарейка. І сьогодні ми робили дуже красиву свічку. Заливали її гень, беремо брали панку, щоб запанювати, ще кнани квітку, кнани жолуді, кришки, а не самі жолуді. Я її поставлю вдома, потім достану саму штуку, а той гень закріплює. А, поняв. Я свічку не... Я переговорю, я не буду її діставати, просто вона закріплюється вже. Я її хотів закріпити клеєм. Недавно, ну такі, які виробляють бджоли, ну такі штуки пахнючі такі. Це ми робили свічки з вощини. Сьогодні ми робили свічку з гелю, а свічка буває в торт, в церкву і декоративні. Найбільше що використовуємо їх, бавимося за наших захисників України, які є і така свічка пам'яті. І я сьогодні робила декоративну свічку. Мені найбільше сподобалось вставляти туди квіти і ту нетку вставляти. Найбільше сподобалось формувати свічку.
Ми сьогодні робили свічку. Бувають свічки з котиком рожевим, з квіточками, з будь-чим. Ми сьогодні робили квіточку з квіт. Ой, ми сьогодні робили свічку з квіточкою. Заливали її ароматичним гелем. Спочатку його топили, додавали декор, сухоцвіти. І потрібно було ставити мотузочку правильно. Я на день народження мами запалю її, на день народження татка, на день народження сестрички. Свічка створює атмосферу.
Свічки бувають декоративні, свічки бувають для торта, свічки бувають для світла, і свічки бувають в церкві. Мені подобається, як горить свічка і вогник. Я люблю її затушувати, я люблю на неї дивитись. У мене вдома є різні свічки. Подобається свічка з меду. І сьогодні мені також сподобалося робити свічку.
Свічки бувають різні. Бувають свічки на торт, бувають свічки ароматні, бувають свічки церкви, бувають свічки, які для світла. Я робив, сипав пісок, тоді камінці, потім заливав і должно остигнути. Подобалось класти камінці. Свою свічку я буду дивитись.
Є декоративні, є на торт, є ароматні, є свічки церкві. Сьогодні я теж робив свічку. Ми брали камінчики, ми спочатку оранжевий пісочок посипали, і таке оранжеві і камінчики, а потім квіточки, і таку ставили підставочку, то що палити. Ми брали мотузочку, яка буде горіти.
Свічки бувають на торт, свічки бувають ароматними, свічки бувають в церкві, свічки бувають декоративні. І є свічки, які запалюють, коли немає світла. Вдома є свічки такі з яйцями. Такі свічки у виді яєць. Ми їх не запалюємо. Вони просто стоять у шухляді і все. Я зробила свою саморобну свічку. Я брала кольорові камінчики, кидала туди сухоцвіт, формувала мотузочку. Потім ми топили гель. Потім ми заливали цей гель. Свічка застигне і буде дуже гарно.